Потужність перетворюється в продуктивність. Продуктивність надає зростання. Fendt 1000 Vario використовує цю потужність для підвищення врожаю на полях. Fendt Vario Drive приводить в рух чотири колеса там, де це необхідно. Максимальна потужність, яка не знає перешкод. Незважаючи на те, що кожен день це випробування, він починається із гарним відчуттям. Система Grip Assistant пропонує рекомендовану вагу баласту, тиск у шинах, режим роботи та інші налаштування. Автоматичне регулювання тиску в шинах дає найбільшу безпеку та продуктивність на всіх видах ґрунту, зменшує ущільнення, надає можливість економити паливо, тому ви можете обробляти більшу ділянку за менший термін. Система клімат-контролю має значення, коли ви працюєте в екстремальних температурах. А коли люди відчувають себе комфортно, вони здатні на великі досягнення. Неперевершені можливості трактора для виконання важких видів робіт, концепт роботи двигуна на низьких обертах для економії палива. Під час виконання робіт ви маєте можливість миттєво обмінюватися даними із адміністратором та оптимізувати режим роботи, використовуючи найсучасніші програми. Результати аналізу можна також використовувати відразу у полі. Також для більш складних завдань до системи трактора може під'єднатися кілька користувачів.
Великий урожай починається з однієї насінини. Мінімум маневрів при розвороті збільшують ефективність. Майстерно виконано. Найкращі речі в нашому житті – це завжди результати майстерності. Fendt 1000 Vario – німецький шедевр.